Мене звати Kostiantyn Hrubych і я вітаю вас на своєму каналі «Смачна країна», де без допомоги посередників у вигляді великих телевізійних каналів, без редакції я буду напряму спілкуватися з вами на предмет української кухні. Чому «Смачна країна»? Тому що нещодавно побачила світ ось ця моя перша е, книжка, де зібрані розповіді про мої подорожі Україною, де я збирав різноманітні рецепти нашої національної кухні. Це дуже цікаво було мені, а тепер, сподіваюся, стане цікаво і глядачам, і телеглядачам, якими ви є, безумовно, дивлячись цей канал. Як побудована ця книжка? Тут є двадцять п'ять розділів за кількістю областей України, в тому числі і Крим, і Донбас, Луганщина, Донеччина. І в кожній області три-чотири рецепти, які я відшукав протягом праці над проєктом «Смачна країна». Я хочу, щоб та рецептура, яка наведена у цій моїй праці, втілилася і на екрані, і тому на цій своїй власній кухні я буду щоп'ятниці розповідати, показувати, як готувати ту чи іншу нашу українську страву. Можливо, я не, неможливо, а точно до е, цього проєкту будете залучені і ви. Ставте свої запитання, пишіть в Facebook, на e-mail, куди завгодно, я обов'язково це все прочитаю і буду реагувати на ваші звернення. Отже, запам'ятайте, щоп'ятниці на каналі «Смачна країна» вас чекаю я на своїй рідній кухні.